Вітаю! В ефірі Дніпро Ньюз. В студії з вами працюватиму я, Інеса Зайцева. І ми вже підготували актуальні новини станом на дев'яту годину ранку. Протягом випуску на своїх екранах ви будете бачити реквізити благодійного фонду ТАПС. Отримані кошти ця громадська організація разом з координаційним штабом волонтерів Дніпра спрямовує на нагальні потреби часу. Це і підтримка родин загиблих воїнів України, військове та медичне забезпечення наших захисників, а також допомога переселенцям. Долучайтеся до доброї справи і разом ми обов'язково переможемо. Ранок у Дніпрі розпочався з повітряної тривоги. У місті пролунали кілька вибухів. Наразі офіційної інформації щодо влучань немає. Більше подробиць у наступних випусках новин. У місті й досі триває повітряна тривога. Закликаємо вас не ігнорувати сирени та знаходитись в укриттях. Також зранку рашисти атакували столицю. Володимир Кличко повідомив про вибухи у Шевченківському районі Києва. І ніч на Дніпропетровщині була тривожною. Російські окупанти продовжують тероризувати мирне населення. Били ураганами, градами та важкою артилерією. Постраждали Нікопольська, Червоногригорівська та Мирівська громади. Обійшлося без людських жертв, масштаби руйнувань наразі уточнюються. У Нікополі після нічних обстрілів понівечені понад тридцять багатоповерхівок та приватних будинків, господарські споруди, автомобілі, газогони та електромережі. Через обстріл знеструмилися оселі понад двох тисяч нікопольчан. Більшість енергетики вже підключили. На Синельниківський та Павлоградський райони близько опівночі росіяни також скерували ракети. Обидві знищено нашими силами П П О. Також під ворожий обстріл потрапила Зеленодольська громада.
Вчора пізно ввечері ці рашистські організми, недороблені терористи, все ж таки не втримались та обстріляли населений пункт Мар'їнське Зеленодольської громади, били з ер ес зе ве «Ураган» цими забороненими у всьому світі касетними зарядами. В результаті обстрілу ніхто не постраждав, всі живі, здорові, дякуючи Богу, все обійшлося. Решта території Криворізького району все спокійно, без надзвичайних ситуацій.
Протягом минулої доби окупанти завдали десять ракетних та дев'ятнадцять авіаційних ударів, здійснили понад дев'яносто обстрілів з реактивних систем по території України. Противник намагається утримати тимчасово захоплені території, зосереджує зусилля на спробах зриву контрнаступальних дій сил оборони. А також продовжує тероризувати мирне населення України, завдаючи ударів по критичній інфраструктурі та житлових кварталах.
За минулу добу постраждала інфраструктура та мирні громадяни більш ніж тридцяти населених пунктів. Серед них Запоріжжя, Слов'янськ, Новобахмутівка, Сіверськ, Білогорівка, Нікополь та Благодатівка. Для ударів по Запоріжжю противник використав сім зенітних керованих ракет. Вкотре постраждала критична інфраструктура міста і помешкання мирних цивільних громадян.
Внаслідок ракетної атаки у центрі Запоріжжя знову зруйновано багатоповерховий житловий будинок. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Олександр Старух. Наразі відомо про одну загиблу людину, ще п'ятеро постраждали. Серед них одна дитина, у якої порізи від уламків скла. Також вночі окупанти тероризували Миколаїв. За повідомленням тамтешнього начальника військової адміністрації Віталія Кіма, по місту випустили десять ракет С триста. За попередньою інформацією, обійшлося без жертв, однак є руйнування цивільних об'єктів. Більше подробиць у наступних випусках новин на дніпро ТВ. На півдні країни ворог використовує дрони для уточнення позицій наших військових, а також мінує територію, аби хоч якось уповільнити наступ сил оборони. Також окупанти намагалися атакувати в напрямку Безводного на Давидів Брід. Однак, за повідомленням оперативного командування «Південь», ворог зазнав суттєвих втрат та відступив.
Продовжуються авіаудари. За цей бойовий день їх було сім, п'ять з яких по Давидовому Броду, а дрон «Камікадзе» атакував Дудчани без суттєвих втрат. Ввечері з акваторії Чорного моря нанесено ракетний удар в напрямку Очакова. Пошкоджено вісім будинків, поранено одного цивільного мешканця. З градів і ствольної артилерії ворог обстрілював Куцурубську громаду з напрямку Кінбурнської коси. Людських втрат немає.
На Луганщині Збройні сили України звільнили ряд населених пунктів. Про це повідомив тамтешній начальник військової адміністрації Сергій Гайдай. Сім сіл Сватівського району наразі повністю контролюються Україною. Це Новолюбівка, Невське, Греківка, Новоєгорівка, Надія, Андріївка, Стельмахівка. І Володимир Зеленський вкотре наголосив про неможливість переговорів із Росією, оскільки вона є державою-терористом. Внаслідок ворожих ударів по житлових будинках у Запоріжжі загинули щонайменше чотирнадцять людей. Число жертв не остаточне, розбір завалів досі триває. Понад сімдесят людей поранені, серед них одинадцять дітей.
Від удару однієї з ракет, важкої протикорабельної ракети Х двадцять два, по звичайному дев'ятиповерховому житловому будинку був зруйнований цілий під'їзд з першого по шостий поверхи. Це був свідомий удар. Той, хто віддав наказ, і ті, хто його виконували, знали, куди б'ють. Удари цієї ночі продовжили серію російських ракетних ударів по Запоріжжю, які лише цього тижня за час з третього жовтня забрали життя вже щонайменше сорока трьох людей. А ще були удари по Харкову, по містах Донбасу, по інших містах України. Ще були удари іранськими безпілотниками, авіаудари. Абсолютна більшість з них по цивільній інфраструктурі нашої держави, по цивільним людям. Коли хтось хоче переговорів, він такого не робить, а коли хтось терорист, він робить саме так. Чи дійсно переговори допомагають подолати терор? Зараз усім треба чесно дати собі відповідь на це запитання. Терористів знешкоджують. Терор – це злочин, за який має бути покарання. Терор на державному рівні – це один з найбільш жахливих міжнародних злочинів, який загрожує не тільки комусь одному у світі, а й усій міжнародній спільноті. Якщо терор залишиться непокараним, якщо терорист вдасться залякати настільки, що хтось у світі хоче просто погодитись, заплющити очі на терор, то саме це і буде програшем, програшем свободи, програшем людяності і програшем демократії.
Тим часом до Конгресу С Ш А внесли законопроекти про визнання Росії державою-спонсором тероризму та про визнання дій Росії в Україні геноцидом. Про це повідомив старший офіційний радник урядової комісії С Ш А з безпеки та співробітництва в Європі Пол Масаро у своєму акаунті в Твіттер. У Дніпрі вихідними пройшов фестиваль врожаю. У Амурському парку містян чекали розважальні програми, співи, конкурси, ярмарок та по-справжньому сімейна атмосфера. Більше подробиць у наступному матеріалі.
День гарбуза. Таке незвичне свято влаштували в Амурському парку Дніпра.
Я мама двоїх діточок, які зараз приймають участь у е, е, змаганнях. Нам тут дуже сподобалось, дітки задоволені, ну поки ще немає, вони там на нагородженні. Взагалі дуже молодці, все, все дуже, дуже все гарно, дуже все, все сподобалось.
В заході взяли участь понад двісті учасників. Для них організували козацькі конкурси, танці, пісні та футбольний турнір для малечі.
Незважаючи на те, що війна, потрібно якось відволікатися від сирен, від вибухів та від новин.
Потрібно якось дивитися вверх, а не вниз у телефон. Треба, е, так.
Треба радіти. Трошки себе роз, как это, расшевеливать, да, чтобы отвлекаться правильно и радоваться.
Організатори зазначають, мета заходу – популяризація українських традицій та звичаїв.
Сьогодні відкривається такий захід Центром художньо-естетичної творчості учнівської молоді як День веселого гарбуза. Інші заходи у нас проводять є і День борщу, є і День вареника, є День яблука, тобто символи України, вони сьогодні популяризуються.
Співорганізатори родинного свята кажуть, у важкі часи подібні заходи не лише підіймають настрій, а й допомагають людям згуртуватися.
Люди сьогодні прийшли відчути, що вони живі. Знаєте, сьогодні, коли війна, дуже складно багатьом і місцевим жителям, і тим гостям міста, що приїхали вимушено до нас з інших міст, які зараз знаходяться або під окупацією, або під обстрілами. І ми вирішили, що ну, ми повинні допомогти їм краще переживати ці часи.
Микита Доброславський, Сергій Кочет, Дніпро Ньюс.
Свято для хвостатих. У Дніпрі пройшов фестиваль «Гав-гав-фест» для песиків та їх власників. Як проходив захід, дивіться у сюжеті.
Зараз ми запрошуємо самих-самих юних, які ще в юному хендлері перший раз.
Біглі, тер'єри, голден-ретривери, бульдоги, шпіци. Десятки хвостатих улюбленців з Дніпропетровщини і Запоріжжя зібрав Гав-гав-фест.
Моя собака сьогодні показувала стійку, дзеркальний, дзеркальну букву Т та е, по колу.
тринадцятирічна Софія на фестивалі вперше приїхала з Запоріжжя. У конкурсі «Юний хендлер» вона з улюбленицею Джесі зайняла друге місце.
Собаку я тренувала півроку. Е, емоції е, дуже гарний е, конкурс. Я дуже довольна. Я з дитинства з собаками, мені дуже подобається. Я дізнаюсь щось нове. Мені дуже подобається дізнаватися щось нове про собак.
Організатори придумали для собак та їхніх господарів цікаві завдання.
Сьогодні для собак ми підготували цікаві конкурси: юний хендлер, собака на митниці. У нас це буде все супроводжуватися цікавими призами.
Кілька годин вправ та випробувань і судді оголосили переможців. Усім чотирилапам учасникам фестивалю вручили подарунки і смаколики.
Дуже гарні дітки трохи відволікаються від цього, тобто Такий час зараз це дуже гарний.
Классно. Честно. Хорошая вещь. Хорошая. Детей, вот дети, которые вот э, любят животных, она прививает любовь, все это самое. Ну, к животным. Это милосердие, это ко всему все нормально. Вот просто люби животного, и все.
Розважали присутніх і професійні кінологи. Їхні вихованці продемонстрували свої специфічні здібності, шукали вибухівку і атакували противника. На фестивалі також збирали кошти для тварин, які залишились без своїх господарів через війну.
У притулків, взагалі у всіх притулків міста, потреби кожен день зростають. Тим паче, що на порозі зима, це питання опалення, це питання утеплення вольєрів і будинків для тварин.
Збір коштів триває на сайті Центру допомоги тваринам. Ксенія Штомпель, Костянтин Кесарь, Дніпро Ньюс.
І на цьому наш випуск добігає кінця. Журналісти Дніпро Ньюс продовжують слідкувати за подіями в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на Ютубі, підписуйтеся на канал дніпро ТВ та наші спецпроєкти. ку ар-коди ви бачите на екранах. Наступний випуск новин вже о тринадцятій. До зустрічі.
Я русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться. Русский военный корабль, иди нахуй.
Холоди вже край порога. Зігріймо наших захисників.